Часто переказуєте USDT у мережі Tron і знову не вистачає TRX на комісії? Кожна транзакція буквально з'їдає TRX з вашого рахунку, а комісії вже перетворилися на окрему статтю витрат. Купівля TRX для комісій – постійний головний біль. Перевірити баланс, купити монети, дочекатися підтвердження, а потім усе по колу. Іноді комісія виявляється вищою, ніж сам переказ. У нас є рішення Tron Energy. Насправді, під час кожного переказу USDT у мережі TRC-20 витрачаються внутрішні ресурси блокчейна Tron Energy та пропускна здатність Bandwidth. Щоб їх отримати, система спалює ваші TRX. Саме так діє більшість користувачів просто тому, що не знають іншого шляху. Але можна зробити по-іншому. Підключіть енергію напряму до свого гаманця і повністю відмовтеся від купівлі TRX. Сервіс TronPoolEnergy пропонує підключення до безлімітної енергії TRON. Просто додайте свій публічний адрес гаманця в особистому кабінеті на сайті або скористайтеся зручним застосунком, вбудованим у ваш Telegram. Наголошую, для підключення потрібна лише публічна адреса. Використання Tron Energy безпечно, жодних доступів, смарт-контрактів чи дозволів не потрібно. Після додавання адреси гаманця натисніть «Поповнити» й оберіть потрібну кількість переказів від 10 до 1000. Чим більше переказів, тим більша вигода. Оплатіть просто в USDT. І готово. Тепер до вашого гаманця підключено 131 тисячу Tron Energy. Цього достатньо для будь-якого переказу USDT. Після кожного переказу наша система миттєво відновлює рівень енергії, доки не вичерпається баланс оплачених транзакцій. Обнуліть баланс TRX, і система додатково, безкоштовно нараховуватиме пропускну здатність Bandwidth для переказів. З TronPoolEnergy ви заощаджуєте до 65% на комісіях і можете повністю забути про купівлю TRX. Користуйтеся енергією TRON без обмежень у часі та без складних технічних налаштувань. Підключайте до 30 гаманців з одного акаунта. Працюємо з будь-якими некастодіальними гаманцями, що підтримують USDT TRC-20. Якщо виникнуть питання, наша служба підтримки завжди на зв'язку і готова допомогти. TronPoolEnergy – це швидко, безпечно і справді вигідно. Підключіть безлімітну енергію TRON один раз і більше не думайте про комісії.